Допомогти ветеранам у цивільному житті та їхнім родинам – така мета проєкту «Помічник ветеранам», що працює вже у десяти областях України. Миколаївська – одна з перших, де впровадили цей проєкт. Майбутнього помічника ветерана учать, як надавати допомогу, консультувати та вирішувати різні питання, з якими в мирному житті можуть зіткнутися наші воїни. З ветеранами, їхніми сім'ями та з тими, хто, власне, допомагає бійцям, які пройшли війну, поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
У них попереду навчання та перш ніж сісти за парти у претендентів на посаду співбесіда.
Працевлаштування в нас буде перше лише з початку з грудня, з першого грудня, тому що не було фінансування, скажімо так. Тому ми не, не дуже зараз розуміємо і знаємо, як це буде проходити, так як це експериментальний проєкт. Але можу сказати одне, що ці люди, які вже пройшли етап, вони вже навчання, вони вже знають, як працювати, вони вже так як навчилися, навіть не займаючи цю посаду і не отримуючи заробітну плату, надають послуги ветеранам.
Помічники ветеранів працюватимуть у тридцяти двох громадах Миколаївщини. Вже стали до роботи фахівці у восьми О Т Г, які закінчили навчання. Новобузька громада перша в області, де запрацював сервісний офіс. Його очолила Світлана Лебедик. Жінка майже сорок років працювала у місцевому садочку та після загибелі на війні сина вирішили допомагати іншим.
Я знаю, я сама пройшла ці всі етапи і відновлення, і збору різних паперів, тому що, знаючи, що ця посада – це ти посередник між між владою і цими людьми, які потрапили в такі умови повномасштабної війни.
Син Світлани у війську служив з дві тисячі п'ятнадцятого. Спочатку був на строковій службі, потім підписав контракт із тридцять шостою бригадою морської піхоти. Пізніше долучився до лав Азову. двадцять четвертого лютого був у Маріуполі. На Азовсталі й зустрів свій останній бій.
Він ще не похований, тому що Росія торгується тілами, особливо, ну не знаю чому, так якось на Азов більше ополчилися, не, не розумію чому.
Потребує допомоги і родина Світлани Заїки. Її чоловіка торік у травні було поранено. Відтоді вдома зіткнулися із купою проблем.
Ми стикнулися із рядом проблем. Потрібно було облаштовувати побут вдома, тому що людина на візочку не завжди проїзде в двері, заважали пороги, треба було встановити поручні. І настало питання вирішувати паперові справи, оформляти посвідчення, пільги. І отут я стикнулася реально з проблемою, я була залишена сама з собою.
Жінка довгий час оббивала пороги різних кабінетів, аж поки не дізналася про новий проєкт Міністерства ветеранів.
Дуже добре, що Таку зробили в Україні посаду. На, на часі, дуже на часі. Тому що коли людина залишена своїми проблемами сам на сам, емоційний стан дуже нестабільний. І коли тобі допомагають, коли тобі дають пораду, коли тебе направляють, куди треба звернутися, де тобі нададуть цю допомогу. Та навіть просто виговоритися іноді треба.
Нині у Новобузькій громаді вже понад чотириста родин, які потребують підтримки помічника ветерана. Однак, за умовами проекту, один фахівець може охопити не більше ста сімей, тож набір триватиме і в наступному році.
На жаль, війна забирає кращих, і сьогодні ми теж, хоч і невеличка громада, вже маємо сорок одного військовослужбовця, який загинув. І першочерговий в нас напрямок – це підтримка саме сімей, сімей тих, які втратили, які втратили захисника, які втратили годувальника. Це і підтримка і дітвори, і підтримка рідних, близьких, і їх соціальна підтримка.
Відвідувачі сервісного офісу помічника ветерана потребують допомоги не лише в юридичних питаннях. Цим людям необхідна психологічна підтримка. Тож наступного року на Миколаївщині ініціюватимуть набір до таких офісів штатних психологів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».